Існують.
Як дивилися американці на візит Байдена, чи вони знали, що він буде, і що вони взагалі чекали від цього? Тобто, ну, які, ну, от, умовно кажучи, що має спонукати Байдена поїхати в Київ особисто, ніж е, просто поговорити про це з Зеленським по телефону? Наскільки взагалі для американців важливі оці от символічні особисті приїзди, особисті зустрічі на якусь річницю, там, ще щось?
Дивіться, е, е, насправді ця дискусія про те, поїде чи Байден, чи не поїде, тривала десь, ну, місяців два, напевно. І ми намагалися з'ясувати, як це все відбуватиметься. І е, Білий дім, і всі органи відповідні е, переконували всіх, що ніякого візиту до України не буде. І до останнього, мушу вам сказати, <laughs> ще декілька годин тому, ще до того, як президент Байден прибув до, до України, ну, відверто кажучи, знали про те, що цей візит буде, ну, реально одиниці е, людей. І е, за нашим розкладом, який ми бачили, е, президент Байден мав прибути, мав виїх, вилетіти з, з Вашингтона лише сьогодні ввечері за вашингтонським часом. Тому, насправді, це справді дуже унікальний візит, неочікуваний візит. І я зараз сказати, що думають це американці, <laughs> дуже складно, тому що я думаю, що і, не і вони не очікували цього візиту. Можу сказати, що вже сьогодні я читала заяви республіканців, республіканських сенаторів, от тих таких радикальних протрампівських республіканських сенаторів, які заявляли, що ось дивіться, який Байден, він зраджує американський народ, замість того, щоб поїхати в Огайо, де там якісь токсичні викиди, чи поїхати на південний кордон, де там криза. Він замість цього, ось дивіться, їде в Україну, тому що Україна для нього найважливіша, ніж будь-що інше. Ну і це грає в цю, так мовити, цю, цю дудку, яку грали під час Трампа, що ось, типу, Україна, президент Байден має інтерес в Україні. З іншого боку, Байден, цей візит – це насправді воля Байдена. І я до останнього не була переконана, що він зможе переконати свої, свої служби безпекові, що це можливо зробити. Точно знаю, що він дуже хотів, точно знаю, що він робив все можливе, але і ми, ну, ми багато про це <laughs> говорили з різними людьми, і, і те, що він все ж таки настояв на цьому візиті, це все-таки його воля. Важливий символізм, так, важливий символізм. Важливий для нього, важливий для нього, важливий для його політичної кар'єри, важливий так, важливий для українців, щоб показати підтримку е, Сполучених Штатів Україну, також важливий. Тобто символічно цей візит е, надзвичайно, надзвичайно принциповий для для демократів як таких, для їхньої політичного, політичного естеблішменту, для міжнародної політики, для Росії показати, що е, ну, ми маємо, так би мовити, не ви одні тут, тут керуєте балом. І, ем, і для, для, для Східної Європи, для Європи так само це зрозумі-, дуже важливо, тому що насправді те, що він зараз приїде в Польщу, і те, що він буде, він, він, так мовити, підтримує цей зараз дуже міцний союз між Польщею і Сполученими Штатами, а Польща як лідер оцього прогре-, процесу підтримки України, це так само дуже важливо.
Я просто до чого це питав, чи не буде
Доєднався.